Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, хоч і страшно, під звуки збивання шахедів у нас в Сумах, розпаковку ось таку косметичної продукції, посилочки від Livesta. І це не дарма Livesta у нас з'явилася якраз таки на початку або е, навіть трішки е, до середини, ні, ні, все-таки на початку якраз таки війни. І тому е, давно я хотіла таке відео зробити, розпаковочку, але ось е, созрела, як ото кажуть, зараз. Що, мої любі, покажу, яка я гарна, дивіться, і буду робити розпаковочку. Ця посилочка, цікаво, що вона у нас Закарпатська область, Мукачівський район, Мукачево. Там я була. Була ось не так давно, десь півроку назад, або в цьому році, ні, все-таки в тому році, у е, е, десь листопаді. Ось так. Показую, що ж мені прийшло. Мені е, дуже приємно, що хоч таке і е, у нас в Україні, але дівчатка замовляють. Дивіться, що у мене дівчатка замовляють. Зараз ми дивимося, це у нас накладна. Мені дуже подобається, що тут е, е, ціни повністю розписані гарно. Буду собі підказку робити, але примірно я ціни пам'ятаю. Ось дивіться, скільки бумаги, яку я буду потім використовувати. І перш за все, те, що на нас дивиться, це гель-каштан. Гель-каштан я взяла на продаж, тому що у мене завжди не вибуває він, не вибуває у мами, не вибуває у свекрухи, у всіх родичів. Ну і також не вибуває у знайомих. Хто знає це гель-каштан, він завжди купує. І від остеохондрозу, від е, того, що розтягнення може бути, е, ноги, варикоз. Ну, в першу чергу, це якраз для вен. Від варикозу. Дивіться, що тут написано. Охолоджуючий ефект, полегшення болісних відчуттів при варикозі, зняття набряків, легкість у ногах, зміцнення кровоносних судин. Хто ще не має, звертайтеся, будемо виправляти цю ситуацію. Він повинен бути в кожному домі. Я так вважаю. Це чудо, чудо-бальзамчик. Ось так. Тепер, мої любі, Гарно так усе перепаковано, дивіться. Це у нас два муцина равлика, теж взяла на продаж. У мене постійно дівчинка одна з роботи замовляє. І також замовляють навіть у Швейцарію. Дівчинка їй передає чоловік, відправляє поштою. Саме цей кремчик концентрат з муцином равлика. Зараз він е, можна купити у мене за сто сімдесят гривень, а так він уже сто вісімдесят дев'ять і більше. Ось такий крем з муцином равлика. Що ще у нас запаковано? Бачите, щоб нічого не вилилось, не зробилося з ним, це Botozonex. У мене постійно жіночка одна бере, їй під шістдесят, але Botozonex можна використовувати з тридцяти років. Зараз вам покажу, як він е, виглядає, Botozonex. А виглядає ось він ось так. Це дуже класна штука, яка попереджає, а також допомагає боротися з зморшками, які у жінок, у чоловіків теж можуть з'являтися з віком. Тому ось ця штука, вона дуже класнюча. Так скажімо, це альтернатива, якщо хтось надумав використати ботокс для себе. Але ботокс всі ми знаємо, що він розповсюджується по обличчю, може розходитись, а ця штука, вона якраз таки діє зверху. Зверху, але якщо при постійному користуванні може бути якраз таки заміною ботоксу. Ось дивіться, яка тут заглушечка. Дуже цікаво, що немає ніяких кришок, і це економія. Економія і для виробника, і для того, хто от використовує, а потім викидує це все діло. Бо зараз прям цього пластику скільки, що він, ну, просто природу загижує, можна так сказати. Не засмічує, а прям загижує, бо вже, бо вже кругом пластик і в океані, і навколо нас ось так. Тому звертайтеся, і штука ця не така дорога, десь близько сімсот гривнів, а по акції навіть дешевше буває.
Звертайтесь, мої любі. Далі, ось такий гель-пілінг. Цей гель-пілінг у нас йде для того, щоб знімати, ну, називається він ексфоліант. Тобто та штука, яка допомагає зняти ороговілий такий шар шкіри, який нам не дуже потрібний і який от просто вредить, тому що нова шкіра у нас з'являлася, молоденька шкіра. І оце для того гель-скатка називається. Бачите, як там написано Deeply Exfoliantes. Тобто знімає оцей такий шар. Ну і також він омолоджує шкіру, він відновлює її. Грейпфрут з грейпфрутом, пілінг-гель. Замовила одна дівчинка, а через два дні у мене попросила інша. Ось так, мої любі, так що в цьому місяці буду робити по акції, буду замовляти цей гель-пілінг, тому звертайтеся. Далі, далі те, що в мене замовила, ось іще один гель-бальзам, але до нього причіплений ось такий ванільний сорбет. Це у мене замовила та ж сама дівчинка, що і Botozonex замовила. І також вона замовила, зараз вам скажу, що ось отакий стрес-оф. Вона замовляла у мене такий комплекс у доктор Клінік, але чомусь його немає. Не знаю чому, куди він дівся. Його дуже у мене брали гарно, навіть ми з чоловіком його використовували. Нам дуже сподобалося, випиваєш одну таблеточку і спиш, як ото кажуть, як убитий. Тому рекомендую фітокомплекс на травах, вітаміни групи Б. А фітокомплекс це у нас там іде меліса. Ось така меліса, це заспокоюючий. І ось та ж дівчинка взяла у мене два отаких комплекси. Поки що на пробу, але я знаю, що вона ну, брала і не раз, і для своєї родички. Те, що у мене замовила дівчинка по рекламі, я скинула. Це гель для видалення е, загрубілої шкіри ніг. Тут двадцять процентів сечовини, гарна штука, надовго хватає, тут двісті мілілітрів. Те, що продається от в Аврорі, в інших таких у нас мережевих компаніях, там його мало, а цього багато. І якраз таки можна використовувати, дивіться, навіть на професійній основі, навіть у салонах також можна використовувати цю штуку. Кому потрібно, дівчатка, звертайтеся, тому що ми зараз ходимо всі у босоніжечках, у шльопочках. Хочеться, щоб п'яточки були у нас гарні, чистенькі, такі, без отих всіх білих таких непотрібних шкірок. І він коштував чотириста гривень. Гель-каштан, він також був у цьому місяці по акції. Ну і те, що залишилось, те, що я малому сказала, візьму гель для вмивання з муцином равлика, так як у нас закінчились уже гелі з чайним деревом від Юнайс. І ось взяла якраз таки від Livesta з муцином. І він теж відновлює, і тут є і гіалурон, і гідролат троянди, і кореня ірису, екстракт огірка. В общем-то, штука просто, як ото кажуть, убойна. І тут триста мілілітрів, і що дуже радує, то те, що оцей виробник, це якраз таки виробляється в Україні. Ну, ось дивіться, немає, посилочка вже вся розпакована. І оце все щастя вийшло більше, ніж на дві з половиною тисячі. Ось так, мої любі. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.